Ну, нормально, на вулиці холодно, в футболці холодно.
Ми стоїмо в два ряди якось. В два ряди ви припаркувалися,
О, добрий день.
А у нас машина зламалась, бачите, аварійна світлова
бачите?
Це, інс...
сигналізація, все, видимість є.
Це інспектора, що я під'їхав, пірожки їли.
Тут?
Да.
<laughs> Ну, а що, їм голодним бути?
Це ж навіть такі швидко ховають.
Не знаю, я не ховаю ніяких пиріжків.
А ви знаєте, що заборонено спілкуватися, сидячи в автомобілі з громадянами?
Дивіться, я попросив від'їхати, щоб я вийшов з автомобіля. Я ж вас
Так попробуйте
Я вам
просив, правильно?
через...
кажу, мені холодно, я не хочу виходити давати.
Відійти. Ні, то відійдіть, будь ласка, я вийду. Відійдіть, щоб я зміг вийти, щоб я не пошкодив ваш автомобіль.
Поломилась, поломилась, так.
Зламався автомобіль, чому? Бо я чую, що він працює.
Зламався, дивіться, на, на дві часті, он до пополам, лоб.
Ні, він працює, він О, газує, дивіться, бачите сам?
А хто цей транспортний засіб тут припаркував, ребят? Куди? Дивіться, яка у вас лиса резина, куди ви їдете? Ви наражаєте на небезпеку інших громадян.
десять метрів.
Почекайте. Інспектор, дивіться, ви... У вас є рулеточка? А?
Так, звісно ж є.
Ну, це у вас службова якась необхідність?
Да, дивіться, ми зараз підійдемо до громадянина, попитаємо нього, що в нього сталося, бачу, він зупинився чомусь коло нашого автомобіля.
Так. Ні, а ви що зупинилися з порушенням? То стояли нормально?
Тому що мені потрібно було відійти, ви чули прекрасно все.
Ви так під...
Ви ж, ви ж чудово все чули, правильно?
Ну, хай колега ваш, ви вже вийшли, хай колега ваш нормально стане.
Ви...
Ви можете попросити, щоб вас колега устранив правопорушення? Ви ж ближче десяти метрів від заокруглення.
Яке саме правопорушення? Службова необхідність, в мене вимкнений проблисковий маячок, бачите?
Яка службова необхідність?
Мені потрібно поговорити з, з людьми, вони, вони говорять, що, що в них поламався автомобіль, вони стали в два ряди.
Це службова необхідність поговорити?
Відповідно, має
А так у вас же ж є можливість стати без порушення. Чи чого ви показуєте поганий приклад водіям? У вас же ж є можливість. Це не то, що тут немає куди стати. Тут є можливість. Ви можете, вон ваш колега поспілкується з ними, запитає, чого ви стали з порушенням. Ви на лисій резині їздите. Який ви приклад показуєте громадянам?
Е, ні, резина ще не лиса, ще досить таки нормальна резина.
Ну подивіться, ну от протектор. Це по-вашому нормальний протектор? От є тріщини навіть. Це по-вашому нормально. Як ви виїжджали взагалі? Хто вас відправив на такій резині, ребята?
Виїжджали нормально, вся резина була добра. До речі, ваш, один з ваших колег, чи хто це являється, він подивився на резину, сказав, що нормально вона буде.
Не знаю я ніяких колег. Оце задня ще більш-менш нормально, ну передня там лисяки. Подивіться. Це, по словах інспектора, нормальна резина.
Це капець. Просто капець.
Ну що, ви ще з нами будете спілкуватися, чи ми поїхали? Ми можемо їхати.
Ви можете їхати, чи що? Ми вас затримували вже.
То ви ж вийшли до нас. Я питаю, ми можемо зараз їхати?
Я вийшов до вас, ви, ви мені говорили, що у вас зламався автомобіль.
Ні.
Він у вас зламався чи ні?
Ні, він щось він котиться, котиться.
Він котиться, так?
Міш.
Дуже гарно.
Да.
Міш.
Не стійте в два ряда, будь ласка.
Міша!
А!
Пару минут Вова буде.
Право дорожнього. Що ви там знімаєте? Там, можливо, якась службова документація, яка не може бути.
Яка? Так якщо вона на, на видному місці, то що ж не можна знімати, ребят, ну.
На видному місці. Вона в службовому автомобілі, може ви не помітили, це службовий автомобіль і е, є якісь відповідні.
<coughs> Ну, а є перелік інформації, яку мені заборонено зараз фіксувати? Ви назвіть мені, я це. Тобто я читав закон про поліцію, там не було такого. Наскільки я знаю, це службовий автомобіль, в ньому їздять наші е, ну, слуги, можна сказати, слуги народу їздять.
Правильно.
Ви нам служите, ну це, це нормально.
Звісно. Не слуги народу. Дивіться, поліцейські, вони, перш за все, поліція, вона создана для того, щоб служити і захищати, але ж ви розумієте, що ну, знімати, не ходити.
І якщо я прийшов до цього автомобіля, він мій, реально, якщо так подумати.
Можливо, є інформація, яка дійсно не, не потрібна знімати на відео.
Ну є. Я думаю, що якщо ви поставили на панелі, тут не може бути...
Ну, щоб ми бачили, так?
Ну, якщо ви поставили на панелі, а що, ну що це?
Будь-яка службова інформація, яка.
Це номера машин, от лічна інформація в блокноті записана чиясь, що ви не маєте права цього робити.
Лічна інформація в блокноті.
Ну ось, дивіться, у вас записані фамілії, імена, номера телефонів.
Моя, можливо, моя.
Це називається розповсюдження.
Це моя, можливо, інформація, можливо, це я записав для себе щось. Ви не думали про це, ні? Не могло такого бути, як ви вважаєте?
Е, а блокнотик це чий?
Особисто наш.
Особисто ваш.
Так.
А захист персональних даних. Ви знаєте, що зараз якщо...
З моїх персональних даних, вас, вас дуже
З моїх персональних даних.
Ні, захист персональних даних.
турбують мої персональні дані, скажіть.
Тобто людина вам їх надавала, так? А ви зараз що з ними робите?
Угу.
Звідки ви знаєте, яка людина і чиї це дані? Це, можливо, я особисто свої дані чиїсь записував, друга, брата.
Та яка різниця? Та яка різниця? Ви розповсюджуєте ці дані.
Я розповсюджую дані тих людей, які дали згоду на це.
Да. Згоду, де їхня подпись тут? Ви знаєте, що якщо розповсюджують, то ставлять підпис, дають.
А я їх розповсюджую, цікаво.
Ну, я їх зафіксував, і ще їх як мінімум побачить сорок скільки в нас мільйонів зараз в Ютубі.
Я вас умоляю, хто це буде дивитися вас сорок мільйонів?
Ну, то ж, то що таки все, все-таки не можна робити так, як ви робите, якщо ви ховаєте зараз цей блокнотик, інспектор?
Що робити?
Ну, отак от, он ще щось випало.
Дивись, гроші випадають.
Ні, двісті гривень в бардачку, двісті гривень.
Немає асортимент.
Покажіть, покажіть бардачок.
Немає там ніяких гривень.
Покажіть бардачок. Покажіть бардачок.
Я вам вимушений показувати.
Покажіть бардачок. Чи, та, та, Я хочу подивитися, там я бачив двісті гривень.
Я вам змушений щось показувати. Там немає двохсот гривень.
Там є двісті гривень. Покажіть бардачок, я вас прошу.
Я відкривав бардачок, в мене камера записує.
Може, добрий день? Добрий день.
Там немає двохсот гривень.
Я бачив двісті гривень.
Доброго дня, інспектор патрульної поліції міста Вінниці, лейтенант Мусевич.
Поки...
Добрий день.
Добрий вечір.
Вечір.
Да, я вас слухаю уважно.
Я вас слухаю.
Покажіть бардачок, там двісті гривень.
Ви патрульної поліції. Інспектор патрульної поліції лейтенант Коливайло. Я вас уважно слухаю.
Дякую. Я хочу, щоб ви до мене зі мною привітались просто.
Так, все, ви більше нічого не хотіли.
Ребята, ви, ви вертайте бардачок.
Ну чому ми маємо вертати бардачок?
Тому що там у вас гроші є.
Вони, вони мічені.
Ну і що? Навіть якщо там є гроші, і що?
Вони мічені.
Це, це водитель вам дав їх? Це винагорода неправомірна.
Який водитель? Який саме водій?
Покажіть, ви вертайте бардачок.
Я вам ще раз повторюю, ми не зобов'язані вам нічого показувати.
Ну ми хочемо подивитися, може вони мічені.
Тим паче, що там нічого немає.
Покажіть людям, що у вас там немає грошей. Покажіть людям, хай люди... Е...
Я вам ще раз повторюю, моя бодікамера записувала, коли я відкривав бардачок, і там є, що там нічого немає.
Ваша... Ви, ви, ви згиналися. А я, я бачив своїми очами, що там двісті гривень є. Показуйте, ви вертайте бардачок.
Ну ми хочемо просто подивитися, чи вони може мічені.
Чуєш? Дві, е, гроші в бардачку і не хочуть показувати.
А?
Да?
Подивіться.
А вони мічені.
Показуйте.
У мене є підозра, що вони мічені є.
Показуйте бардачок.
Чому?
<coughs> Ви відмовляєтесь показати бардачок?
Відмовляюсь, тому що я не зобов'язаний вам нічого показувати.
Відмовляєтесь. Я поняв.
А що ви забули? А чого ви тут стоїте?
Ну,
Ми охороняємо громадський порядок.
громадське. А хто вас сюди відправив?
Громадський парк?
Так і ви не сказали.
А я тому тільки що за. Я тільки що тому, може, щось порушив. За углом.
Ну, в даний момент ми були тут, ми не бачили, що.
А чого ж ви? Ви тут стоїте, от я за углом тільки що там порушив, може. Може.
Що ви говорите?
Потрібно.
Ще раз, хтось щось порушив чи що?
Може.
Я в смислі можу.
Ну, може там хтось щось порушив.
Порушив чи не порушив? Ми дивимося, там ніхто нічого не порушив.
Може. Ви сюди дивитесь.
Ми виїжджаємо, приїжджаємо, ми охороняємо громадський порядок, відповідно, там ніхто нічого не порушував.
Сьогодні були складені протоколи або постанови на цьому місці?
Сьогодні, сьогодні ми, дивіться, поліція працює, перш за все, на попередження злочину. Ви знаєте це чи ні?
Угу. Попередження були сьогодні?
Попередження були винесені усно, усно.
А, а оті гроші, що у вас в бардачку, це чиї вони? За що ви їх взяли?
Які гроші? Я не знаю, про що ви взагалі говорите.
Ну покажіть бардачок людям. Покажіть, от підійшли до вас громадяни, ми хочемо подивитися в нашому автомобілі, ну,
Ну, що вам ще показати?
А ви на чому?
просто бардачок.
Кармани мені показати, відкрити вам багажник
Ні, кармани поки ні. Я в карманах.
Можете гопачок показати?
показати, чи що?
Гопачок.
Гопачок показати вам?
Да.
А ви можете показати?
Я? Ні, ну ви, ви спитайте, що вам показати.
Так. Якщо ви хочете подивитися на мій гопачок, дивіться. Е, гопачок, по-перше, я не вмію танцювати. Ви маєте на увазі танець гопачок чи що?
Не показати. Да.
Ні за які гроші.
Е, ну, взагалі-то е, за гроші взагалі не танцюю, хлопці. Ви, напевно, я не знаю, можливо, хтось з вас танцює за гроші, ну, все може бути, я нічого не кажу.
Я вас питаюся.
Знаєте, ця пісня «Девушка, я не танцую».
Я не танцюю, і гопачки теж не танцюють, дивіться.
А що ви тут робите? Скажіть, чи ви без, бездієте? Я вам хочу просто заявити про правопорушення, яке тільки що відбулося.
Так, яке саме?
Будь ласка, тро- Отреагуйте, там е- цей, царапнули машину і скрилося.
Це ви тільки що мені говорите про це правопорушення, ви стоїте з нами говорите, ви під'їхали ще буквально хвилин п'ятнадцять
Ні, то я дивлюсь, ви зайняті, я не можу.
Йому, якщо ви
до цього.
Я сьогодні спостерігав, як чоловік е, бився з жінкою.
бачили, він до вас підійшов і йому подзвонили.
Вони тут стоять, пірожки їдять, я їм говорю, вони, ми передамо по екіпажу.
По-перше, я вам говорив, у нас це все фіксувалося по поводу жінки з чоловіком, я вам сказав, дякую, ми прийшли, перевірили, прилеглі території, опитали людей, такої, такої, таких подій не було.
Так. І що? І що? Не було таких подій?
Ні, приїхали сюди, кабінет.
Тобто, виходить, що я вас обманув, чи що?
І я не знаю, що ви зробили, можливо, ви дали завідомо.
Ну, у мене є свідки. У мене, у мене є свідки в автомобілі, які бачили ту ж саму ситуацію.
Ми кажемо, що на мен- на момент, коли ми там були, там уже даної ситуації не було.
Ми по тій, ну, по тій ситуації, що ти казав, що ми зараз проблемка.
Те, що ви розказуєте нам, говорите про те, що...
А то що, вас пали імітатор?
Як тобі охрана цілодобово? Ще раз повторю, що
Ребят, у вас вже закінчилась службова необхідність. Складіть на нього постанову. Він припаркував ближче десяти метрів. Можете винести постанову? Бо це буде розцінюватися як бездіяльність з вашої сторони.
Ви самі ж знімали, чого він припаркував.
Це ваша якась авторка?
Вже скільки хвилин, скільки ми тут хвилин стоїмо, що вже уїхав той транспортний
Це була.
Хлопці, що ви там
засіб.
Ми ж
Ви повинні...
розберете? Я розумію, вам подобається пан імітатор, ну
спілкуємося з вами, розумієте чи ні?
Так можна убрати правопорушення, вийти і продовжити
що?
Зараз ми, зараз ми відженемо автомобіль.
спілкування. Давайте я тут стану зараз і буду спілкуватися з вами. Це нормально буде?
Я ж вам говорю, зараз ми відженемо автомобіль.
Давайте вже негайно устра...
Ви бачите, з одним інспектором спілкуються двоє осіб, і зі мною ви спілкуєтеся.
То я прошу вас, устраніть правопорушення.
Як ми маємо це зробити?
Не порушуйте. Тут їздять тисячі людей, які звертають увагу на вас. Я
Зараз ми можемо від'їхати спокійно, це без питань. Ми тоді я вам пояснив, чому
Ми ж не
давно вже.
ми тоді не могли від'їхати.
споримо ні з ким, просто говоримо. Ви з одним інспектором, з іншим теж люди спілкувалися. Зараз, коли він звільнився, він відганяє.
Негайно, ви побачили, той вже транспортний засіб уїхав. Негайно устраніть правопорушення. На вас люди дивляться. Ви повинні бути прикладом, перш за все, а не просто в чорній формі ходити і протирати штани.
Ну це не вам вирішувати, протираємо ми штани чи не протираємо штани.
Як? Я вирішую, я ответственно заявляю, що протираєте. Ви тут цілий день сидите і пиріжки їсте. І більш нічого не робите.
Це ваша особиста думка.
І гро... повний бардачок грошей. Де ви їх взяли? До свидання. Щас буде нічна пора, включайте габарити. Щоб вас тут не... не... Бо ще цього пріуса розіб'єте.
Дякуємо вам, що ви військові.
Чорт.